Показати нові враження від покупочки на агромаркеті. Ось така коробочка, вони завжди дуже гарно все пакують. Я вже почала потрошку розпаковувати. Нове замовлення замовляли, в них була акція. На агромаркеті дуже часто балують вони нас якимись акційними пропозиціями. Зараз відкриємо, дуже гарне пакування, щоб все дійшло дуже гарно. Будемо зараз розпаковувати та дивитися. Замовили в цей раз три трояндочки. Зараз, одну хвилиночку, дуже гарно запаковано. Так, ой, трошки. Так, це в нас троянду. Я замовляла, чайно-гібридна, Пападжено називається. Ось такий в неї розово-малиновий колір. Бачимо, ось уже нові бруньки будуть. Тому будемо висаджувати, очікувати на нові трояндочки. Інший сорт у нас троянда англійська, плетиста. Вона жовтого кольору, також буде дуже гарно, будемо висаджувати, дивитися, милуватися. Так, і ще одна трояндочка. Зараз одну хвилиночку. Бачите, трошечки колючками зачепилося за пакування. Зараз одну хвилиночку, тому що в агромаркеті дуже подобається, вже не перший раз замовляємо. Гарні менеджери завжди консультують гарно. Так, ось ми розпакували. Ось така в нас буде троянда плетиста. Вона також такого малинового кольору гарного, вищий сорт, тому будемо висаджувати, милуватися. Замовили ось таку петунію, велика баночка, будемо також висаджувати, милуватися. І вже замовили насіння, дуже різне, дуже багато. Це у нас і редис, і замовили ось такий шафран. Далі в нас іде шпинат, також редисочка. Так, це в нас що? Петрушка, салат. Далі в нас іде, ось вирішили в цьому році замовити декоративну капусту. Хочемо висадити, вона ось така яскрава, гарна. Мочалку люфу замовили. Так, селера в нас ось така йде смачна, полюбляємо дуже салатик, ось такий перчик, базилік в нас, огірочки ось такі. І огірочки перший раз вирішили замовити ось такі китайське диво. Вони великі, хочемо спробувати в цьому році. Так, ще така капуста.
Вона для декору, просто висадити, щоб в садочку милуватися. Ось. Так, ще в нас кінза. Полюбляємо дуже зелень, тому ось таку дві замовили, дві упаковочки зелені. Так, кабачок в нас. І полюбляємо ароматні чаї, тому ось у нас меліса йде. Капусточку замовили. Так, огірочок ще один, м'яти, тому що полюбляємо, коли дуже такий ароматний чай. Так, королева осені морква, перчик у нас. Замовляли, коли була акція, тому все дуже вигідно, з гарними знижечками. Ось таке ще насіннячко. Номер мого замовлення 170 92 05 36 133. Завжди менеджери все підкажуть, дуже все подобається. Задоволені, будемо ще однозначно замовляти в агромаркеті і рекомендуємо його друзям. Ось така ще також у нас меліса, помідорчик і огірочок Фенікс. Так, тут ми бачимо, нам поклали отаку як брошурочку. Так, і тут у нас саме наша накладна. Тому дуже рекомендую Agro-Market. Дуже завжди у них все гарне. Вже не перший раз висаджуємо, все завжди приймається, виростає. Будемо вже на цьому тижні висаджувати перчик, хочемо висадити розсаду, щоб вона нас потім навесні вже милувала і радувала. Трошки пізніше будемо висаджувати помідорчики вже. Тому дуже дякуємо Agro-Market, пакування дуже гарне. Бачу, що рози в нас ось такі троянди також гарні. Тому дуже дякую Агромаркету, як завжди, ви на висоті. Дякуємо.